Слава Богу, добрі люди! Мир хай цьому домі буде. Хочем трішки відпочити і новину сповістити. Серед ночі пасли стадо, раптом світло запалало, зоря дивна і яскрава, шлях промінням нам вказала.
Світло впало на яскиню, на хлівець, що на горбині, де овечки і ягнятка серед стада між бидлятка.
Лячно, страшно стало всюди. Що за диво таке, люди? Мабуть, то є Божа кара, серце страху завмирає.
Ми побігли до яскині, там, де впало світ проміння, і узріли між бедлятка хлопчика, мале дитятко.
З неба злинули ангели, і озвався спів веселий. Слава Богу, вишині і мир людям на землі!
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же,
Ми до вас посланці з неба, бо свята у нас потреба сповістити вам новину про святу Божу дитину. Нині саме проти ночі сповнились слова пророчі. Мати Божа, днесь Марія, породила Бога Сина. І ви йдіть, поклін віддайте, йому пісню заспівайте.
То велична подія, бо зійшло з небес спасіння.
Бог послав людям Месію і воплотив його з Марії.
Веселіться всі народи, та з небес зійшла підмога.
За людську біду й терпіння, царство Боже і прозріння. Небо й земля торжествують, люди й ангели празнують. Мир і спокій.
Нехай завітає.
Христос ся рождає! Разом йдем до Вифлеєму, Сину Божому своєму. Радо ми поклін віддаймо, йому пісню заспіваймо.
О, sieben gut, как вы классно пели! Наверное, уже прозрели и поняли, что в наше время решают деньги все проблемы.
Дурним ти був, дурним зостався, та мій народ з колін піднявся. Він здобував свою державу, боровся й гинув на Майдані. За гроші ми не воювали і не шукали собі слави, терпіли всякі тортури від банд, тітушок і ментури, а потім силу показали і всьому світу доказали, яким ми дружнім є народом, могутнім, добрим, благородним.
Вам деньги с Запада давали, оружие вам присылали, кормили салом и поили, чтоб власть законную свалили.
Ну годі, годі вже брехати, тобі не віримо, пархатий. Ти сам прозрій, поглянь навколо. Прийшло на землю Боже Слово, весь світ, а з ним і Україна, Христу Спасителю радіють, йому усі ми скажем.
Слава! Христос родився, йому хвала!
Ну ладно, ладно, хай так буде. Однак без газа вам нікуди. Не треба більше воювати. Донбас Луганськам тра віддати.
Кому віддати ти, паскудо, московським найманцям, облудам, за неї кров ми проливали, за неї гинули гетьмани.
Доволі враз ми сиділи, і довгі роки ми терпіли приниження, наруги хамам, брехні Москви, якої в світі не бувало. Вона пішла на нас війною, на сході стали всі до бою.
Полундра, к власти йдут фашисты, бандеровцы и антикоммунисты, и правый сектор с ними. Мама, такого раньше не бывало. Вони виходять з-під контролю, їм забагато дали волю. Напевно, нам недовго жити. Сурочки мої, що робити?
Збирай манатки свої шльомо і не забудь свого батона. Збирай усе, що можна взяти, і валимо з тієї хати.
Московський цар усіх пригріє, ми ж втілювали його мрії, народу нитку обібрали і майже знищили державу. Ще трохи вона пропаде, і знову будемо при владі.
Ану, лишайте все, що вкрали, і геть ідіть, що вас не знали. Прийшла щаслива та година, зійшла із неба Божа сила, і цар новий, дитятко Боже, у всьому людям допоможе.
Мені причуло щось таке є, немов би цар родився. Де він? Коли це сталося? В якому краї? Чому нічого я не знаю?
Не верьте, батюшка, никому! Вы сам есть царь усех народов, у всех милее и добрее, весь мир за вами лицезреет.
Скажи слова, мій вірний друже, до мене завжди небайдужий. Що за чутки якісь витають? Про Бога всі що розмовляють.
Такого царю я не знаю, я краще в іншого спитаю. Откуда йдуть такі слухи? Открой нам занавес, братуха.
Це все почалося з Майдану, зібралось там народу хмара. Здавалось, що нас переможуть, однак там була сила Божа. Ти сам утік, як щур облізлий, всіх кинув і зібрав валізи. Злякався ти народу гніву, На твоє місце інші сіли.
Ну что ты гонишь ахинею? Я легитимный и печать имею.
О, царю мій, будь справедливий, скараю тих, що мене з'їли. Вони все знають, що то сталось. Спитай у них, як їм це вдалось.
Ого, володарі, сюди! Вас цар зове, ідіть сюди!
Откуда вы? С каким визитом? Зачем пришли? Ну говорите!
З Майдану йдем до Вифлеєму, клонитись Богові своєму, який зродився у яскині від непорочної Марії. Від нього буде усім спасіння, про нього всі народи мріють.
Скажу вам, що то щира правда, цього дитяти Божа влада. Віднині він є володар, і над царями він є цар. Тому ідем поклін віддати і просим дари ці прийняти.
Ідемо разом до Месії поклін віддати з України, просити в тебе, сину царю, оберігай нашу державу, подай терпіння, розум, силу і захисти мою країну.
Вас не за тим сюди послали, щоб ви дитятко прославляли. Яку вам треба ще державу? У вас нема на те є права. Розвалю вашу Малоросію, натомість стане диво Росія. Прийшли груз гуманітарний, на вас натравлю гради й танки. А того, що царем назвали, накажу, щоб ви розшукали. Ніхто не сміє жартувати. Ідіть усі з моєї хати! Знайдіть мені оту дитину, яку назвали Божим сином, і заставлю нам служити, а як ні, накажу вбити. Аго, братва, гані за грузом!
Служу Советскому Союзу! Ну ось, нарешті ти попався, Володя. Ну же ти загрався. Навіщо стравлюєш народ і посягаєш на свободу? Ти кров невинну проливаєш і ворогів собі шукаєш. Що влада очі засліпила, ти посягнув на Божу силу. Як смієш це дитя вбивати, воно прийшло, щоб царювати.
Не може бути смерти, люба! Лиш я є цар, лиш я усюди! Не дам нікому царювати, а те дитя буду вбивати!
О ні, такого не бувати. Віднині влада у дитяти. Вмирай з чортом і пропадай, усю біду з собою забирай.
Нарешті я вже дочекався, такий клієнт мені попався. Ходи зі мною, любий друже, у пеклі ти потрібен дуже. Давай команду своєму Газпрому, аби газ, нафту притягли до мого дому. Тоді зрадіє усе пекло, тоді там буде дуже тепло.
Ай-яй-яй! Они меня убили! Лицо меня забили! Убили!
Веселиться цілий світ, Ірода пропав і слід, а ми разом заспіваємо Христу Богу поклін віддаємо. Згинув Ірод поміж нас, дух наш воскресає. Веселіться, браття й сестри!
Вінчую вам, як радикал, щоби вас Бог оберігав, щоби вас було все в достатку і мали гроші й повну кладку, а Бог в опіці усіх мав і кожну напасть відвертав. Будьте щасні ви і діти, без нужди сто літ прожити.
А я вам зичу від прем'єра, щоб не чіпала вас холєра, щоб кулі біди вас минали, добро і щастя панували. Так зичу щиро в цій годині усій українській родині.
Я буду вас оберігати, за вас готовий все віддати. Цукерки, фабрику Рошена і навіть гроші з своєї кишені. Усе віддам за перемогу, усе роблю я для народу. Як рік мине, тоді спитайте, як не справляюсь, то переобирайте. Бажаю вам розбагатіти, принаймні більше не збідніти, не знати вам більше зла і тривог, нехай оберігає вас Бог.
Рідні мої, любі мої, я вас поважаю, я нікому не позволю, не дам вас ображати. Я хочу сказати нині, що усі мої милі. Я хочу, аби ви знали, що я завжди буду з вами. Вибачте за всі помилки, каюсь за усіх політиків. Знаю, я вас не варта, розумію, це не жарти. Рідні мої, ви герої, я іду по вашій волі. Хоч не стала я гарантом, та віддам усі таланти. Рік старий уже минає, я здоров'я вам бажаю.
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, щось вам маю віншувати, щоб в достатку було сала, і свиня вас не кусала, щоб мали маму і доброго тата, щоб була ваша хата на гроші багата, щоб чехи хати мурували, італійці самотніх доглядали, щоб поляки вам траву косили, а німці загрібали, а москалі зі стайні гній викидали. Хай це все збувається.
Таким бувайте ви здорові, живіть у злагоді, любові, щоб мали всього ви в достатку, щоб жили ваші мама, татко, аби були такі багаті, як наші бідні депутати. І мали всього ви у хаті, не шкодували іншим дати. Нехай біда біжить від вас, нехай дешевшим стане газ. Ну а щоб все оте збулося, ну то дайте в торбу трохи грошей, цукерків, сала чи куляди, можна також і доляри. На тому скажемо, бувайте, на другий рік ви нас чекайте.